І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І хочу звернутися до слова, адже слово і являється цим хлібом, яке необхідне для кожного з нас на кожен день, щоб наш дух, тобто я, саме настоящий я не душа, я не тіло, я є дух, який живе у цьому тілі, користуючись душею. І через те Слово Боже необхідне для кожнісінького з нас. Розумієш ти це чи не розумієш, але Бог є дух, і Він сотворив нас по образу і по подобію своєму. І, звичайно, що як кожна машина потребує карбуранти, ну, скажімо, кому там бензини, кому газу, кому дизельного палива. Весь смисл заключається в тому, що кожнісінькій людині необхідна духовна їжа. І ця духовна їжа являється Словом Божим. Отже, звертаючись до Слова Божого, це записано в посланні до Єфесян, бо колись Павло вже писав такі послання до тих, які увірували в Бога, що вони не просто казали, ми просто віримо в Бога, а живемо так, як собі живемо, як нам там хочеться і так далі. Навпаки, він говорить, так, з якого ж ми вірша почнемо? Давайте з 15-го вірша. Візьмемо 15, 16 і 17 вірш. Він розписує, що потрібно жити у світлі, тобто не у темряві, а у світлі, тобто відкрито перед всіма, щоб нічого не було там натаємного, тому що там, де таємне щось, там, де щось таємне, щось таке прикрите, ховається, навпаки, коли церква збирається, то каже, майте спілкування один з одним, щоб, наприклад, якщо ти бачиш чи то брата согрішаючого, чи то сестру, навпаки, каже, таких треба піднімати для того, щоб мати єднання один з одним. Адже світло Боже, воно освітлює все і допомагає викрити, скажімо, ту рану чи проблему, звідки та рана приходить. І через те Господь говорить вже через апостола Павла в 15 вірші, це так, Єфесянам 5 розділ, з 15 вірша. Тож пильнуйте, як ви живете. Пильнуйте, тобто слідкуйте, подивіться на своє життя. Я, до речі, на сьогоднішній день або на сьогоднішній час вже встиг дуже в багатьох місцях побувати і зараз зупинився так в дорозі і починаю розмірковувати. Якби я щось забув зробити, скажімо, там, де я був за 50 кілометрів чи за 80 кілометрів сьогодні, то, звичайно, мені було би важко зараз щось би там зробити, якісь видоізмінення, там, чи то знову прийшлося б мені туди їхати, чи знову дзвонити, щоб привести все щось в порядок. Ну, До чого я це все веду? Через те Біблія нас вчить, каже, пильнуйте, пильнуйте, як живете. Тобто кожна наша хвилина – це є кожне наше життя, наш вибір, наше слово. Значить, треба пильнувати за тим, куди ти дивишся, за тим, що ти слухаєш, за тим, що ти говориш, тим, куди ти йдеш, тим, які наміри серця. Каже, пильнуйте, як живете. Чому потрібно пильнувати, як живете? Мені подобається це звернення, що Господь каже, пильнуйте, як ви живете, а не пильнуйте за тими, як хтось там живе. І так, пильнуйте, як ви живете. Не чиніть, як нерозумні. Іншими словами, не поступайте, як нерозумні, але будьте розумними. Нерозумний і розумний, думаю, тут багато зупинятися не потрібно. Розумій те, що на сьогоднішній день ти не розумієш. Якщо ти не розумієш, що треба з часом поводитися так, як самою дорогоцінною, скажімо, річчю, яку Господь дав тобі і мені. З кожним часом наш час або наш таймер, він зменшується на цій землі. Все зменшується, зменшується. І варто пильнувати за своїм життям, щоб все робити вчасно. Тому що є багато місць із Біблії, де написано, що ті люди, які запізнювались з покаянням, вже стукали і відчини, відчини, а їм відповідав Ной, каже, я вже не можу нічого зробити, я вас кликав на протязі 120 років, щоб ви могли покаятись, щоб ви навернулися до Бога, але ви так і цього не зробили. Вони вже хочуть зробити, але вже запізно. Щось така подібна так само картина, як Ісус описує 10 дів, одні розумні, ні, мудрі, а другі нерозумні. Тобто Біблія нас вчить, каже, не поступати так, як нерозумні, тому що нерозумно поступати або розумно поступати залежить від тебе, як ти, звертаючись до Слова Божого, і як ти його втілюєш у життя. І через те, коли Господь говорить, каже, що пильнуйте за своїм життям, іменно в цей час, в який ти живеш, тому що ти не можеш пильнувати вже минулий день, ти не можеш пильнувати про завтрашній день, тобі треба пильнувати ось цю хвилину, в якій ти живеш, ось цю хвилину, коли ти щось думаєш, пильнуй про те, що думаєш, тому що від того, що ти думаєш, буде залежати те, що ти говориш, а від того, що ти говориш, буде залежати те, куди ти будеш йти або що ти будеш робити. А від того, що ти будеш робити, або куди ти будеш йти, будуть наслідки, тобто будуть плоди, а ці плоди зроблять цілком твій, охарактеризують характер, тому що по ділам і по плодам можна пізнати людину про те, що вона говорить, там, чи про когось, там, чи про себе. Факт того, що пильнуйте за цим, Господь нам говорить, і не чиніть, тобто не поступайте так, як ці нерозумні, але будьте розумними. Значить, воля Божа за те, щоб ти і я був розумний, щоб ти розумів, що час назад вернути неможливо. І 16-й вірш, на який, до речі, Господь мені Дав розмірковувати і не тільки сьогодні, і, скажімо, ще і вчора, і, як то говориться, в Писанні третього дня, 16-й вірш. Використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. В російському перекладі написано «смотрите за временем» або «дорожите», ну, так, «дорожите временем, ибо дни лукавы». Тобто те, що ти хочеш зробити сьогодні, мерщій, спіши робити сьогодні, адже цей день тобі і мені даний для того, щоб кожну нагоду використати. Чи то треба молитись, чи то треба благословляти, чи то треба подати руку, чи то треба обняти, чи то треба бути другом чи помічником. Використовуй цю нагоду, спіши використовувати нагоду на добро, тому що часи, як написано в Писанні, зараз недобрі. Я думаю, що вона не тільки зараз недобрі. Часи, ті, які вже минули, вони можуть бути недобрими часами для тих, які вчасно не використали своєї тої нагоди зробити те необхідне, те добре, для кого вони були і послані, або, скажімо, допущено було їм жити сьогодні. І 17-й вірш на закінчення. Не будьте нерозсудливими, намагайтесь пізнати волю Божу. Хто намагається пізнавати волю Божу, той буде шукати її. А хто буде шукати її? Буде стукати, буде просити. І Господь відкриє тобі волю Божу на кожен час твого життя, твого перебування на цій землі. Нехай тебе Господь рясно благословить, щоби не жаліти ніколи про минулий час, тому що сьогодні є час. Якщо є сьогодні час виправити щось у твоєму житті, мерщій, спіши це виправляти, тому що завтра буде пізно, або через хвилину це вже може бути пізно. Нехай Дух Святий поведе вас і далі, адже Дух Святий дає нам цю їжу, щоб ми все привели в порядок і щоб ми спішили робити добрі справи. Будьте благословені і передавайте це і іншим людям, щоб і вони не були нерозумними, а щоб були розумними і поступали, дорожили своїм часом, як мудрі люди, щоб не тратити час надаремно, а навпаки, хвилина за хвилиною, секунда за секундою, це складається твоє життя. І воно не збільшується, а воно скорочується на цій землі. Зате після цього життя нас чекає життя, яке не має кінця, але чекає тільки тих, які мудро використовували цей час короткий на цій землі. Адже що Господь говорить? Каже, будь вірний в малому, над більшим тебе поставлю. Будь благословенний. Амінь.